Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Т, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Заливчастий шкільний дзвінок покликав знову на урок. Будьте всі уважні, а іще старанні. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Т. Навчимося писати рукописну букву Т, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят один. Будь ласка, розгорніть сторінки свого зошита, знайдіть необхідну сторінку, підготуйте простий олівець, кольорові олівці і кулькову ручку з чорною пастою. Розглядаємо перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки п'ятдесят один. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображена сім'я. З кого складається ця родина? Родина складається з тата, мами та двох діток. Хто є вірним другом сім'ї? У сім'ї є домашній улюбленець – песик. Куди вирушила сім'я? Сім'я вирушила в гори. Яке спорядження взяла сім'я з собою в дорогу? Розгляньте, будь ласка, уважно діток і батьків. Вони вдягнені і взуті у зручний одяг та взуття. Також у кожного з них на голові є головний убір. На плечах вони мають рюкзак із всім необхідним для походу в гори, тобто з їжею, водою та іншими речами. Придумайте на букву Т імена членам родини і кличку собаці. Наприклад, тата можуть звати Тимур, хлопчика Толик, дівчинку Тетяна, а маму Таміла. А кличку собаки ми можемо придумати Тобік. Розгляньте зразок великої рукописної букви Т. Вона складається з чотирьох елементів: довгих похилих ліній із заокругленням внизу вліво-вправо, звичайною похилою лінією і вертикальною, горизонтальною лінією із заокругленням вниз ліворуч. Подивіться, навколо малюнка є елементи, схожі на велику букву Т. Наведіть всі елементи букви Т простим олівцем. Перед тим, як ми з вами розпочнемо писати велику букву Т, пригадайте, як правильно тримати ручку олівця, в яку сторону потрібно класти зошит, якщо ви пишете лівою або правою рукою.
Нагадую вам, що ми з вами працюємо в робочому рядочку, але сьогодні надрядкова лінія буде нам допомагати, тому що букву Т ми будемо писати саме від неї. Похила допоміжна лінія завжди вказує, в яку сторону ми маємо робити нахил, коли пишемо всі букви, які вчимо. В кінці сторінки зошита має бути чисте поле. Нагадую вам, що букви між собою з'єднуються. Є три види з'єднань: верхнє з'єднання, середнє з'єднання та нижнє з'єднання. Будь ласка, не забувайте про це. Велика буква Т складається з чотирьох елементів, подовжених похилих ліній із різними заокругленнями внизу та вгорі. Розгляньте, будь ласка, написання великої букви Т та спробуйте повторити, написати велику букву Т у повітрі. Пропишіть її декілька разів. А зараз ми переходимо до виконання основної роботи в нашому зошиті. В першому рядочку ми маємо з вами написати велику букву Т. Обведіть, будь ласка, два зразки, які подано в нашому зошиті. І до кінця рядка спробуйте прописати велику букву Т самостійно стільки разів, скільки вона поміщається. Коли працюєте письмово, ставте відео на паузу. Наступний рядочок складається з двох завдань – складу «та» і слова «Тарас». Погляньте, будь ласка, як з'єднується між собою велика буква Т і маленька буква А за допомогою середнього з'єднання. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті. Пропишіть буквосполучення «та» у повітрі. А тепер напишіть зразок у місці в рядочку, де воно має бути. Наступне слово на цьому рядку – слово «Тарас». Давайте розглянемо, як між собою об'єдналися букви. Буква Т велика і буква А маленька з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Буква А та буква Р з'єдналися верхнім з'єднанням. Середнім з'єднанням з'єднані буква Р та буква А. Також середнім з'єднанням з'єднали букву А та букву С. Тарас. Пропишіть, будь ласка, це слово по буквах у повітрі. А тепер в рядку, в тому місці, яке призначене для цього, напишіть самостійно слово «Тарас». Я нагадую вам ставити відео на паузу під час письма.
Наступний рядок складається з двох завдань: буквосполучення «ти» та слова «Тимур». Підніміть, будь ласка, в повітря простий олівець і спробуйте написати буквосполучення «ти», які складаються з великого, з великої букви Т та маленької букви И, з'єднаною верхнім з'єднанням до букви Т. Наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. Спробуйте ще раз буквосполучення «ти» прописати в повітрі. Напишіть буквосполучення «ти» в рядочку, де є для нього місце. Наступне завдання в третьому рядку – це слово «Тимур». Давайте розглянемо, як між собою з'єднані всі букви. Буква Т і буква И з'єднані верхнім з'єднанням. До букви И нижнім з'єднанням приєднали букву М. Буква М і буква У з'єднуються верхнім з'єднанням. Також буква У і буква Р з'єднуються верхнім з'єднанням. Спробуйте написати слово «Тимур» у повітрі декілька разів. А тепер напишіть, будь ласка, слово «Тимур» самостійно в зошиті в рядку, де є вільне місце. Пам'ятаєте, коли ви виконуєте письмові завдання, ви ставите відео на паузу. Наступне завдання ми будемо виконувати вже не простим олівцем, а кульковою ручкою. Тому я пропоную вам, діти, замінити олівець на кулькову ручку з чорною пастою. Обов'язково в кожній роботі необхідно починати вчитися писати кульковою ручкою. Погляньте, будь ласка, перше завдання, яке ми напишемо чорною пастою, це велика буква Т. Пропишіть її спочатку в повітрі. Наведіть поданий зразок у зошиті. Напишіть велику букву Т самостійно. Хочу вас попросити, дітки, ось ці похилі лінії не потрібно дуже далеко писати одна від одної, але і дуже близько також буде негарно. Наступне слово, яке ми маємо з вами написати в цьому рядочку, це слово Тамара. До речі, ви звернули, діти, що слова Тарас, Тимур, Тамара пишуться з великої букви. Чому? Тому що це імена людей. Давайте розглянемо, як з'єднуються між собою букви у слові. Буква Т велика і А маленька об'єднані між собою середнім з'єднанням. До букви А нижнім з'єднанням приєднується буква М. До букви М середнім з'єднанням приєднали букву А. Буква А і буква Р з'єдналися верхнім з'єднанням, а середнім з'єднанням до букви Р приєднали букву А. Тамара.
Пропишіть, будь ласка, слово Тамара у повітрі декілька разів. А тепер спробуйте його написати самостійно в рядочку у вільному місці. Коли пишете, ставте відео на паузу. Дуже добре. В наступному завданні, дітки, нам необхідно буде з вами написати речення. Давайте його прочитаємо. У Толика ракетки. Зверніть увагу, що перше слово в реченні з великої букви. Ми пам'ятаємо, що завжди перше слово в реченні пишеться з великої букви. Слово Толика також з великої букви, тому що це ім'я хлопчика. І в кінці речення ми маємо з вами поставити крапочку. Будь ласка, пробуємо у повітрі спочатку написати велику букву У. Далі спробуйте написати слово Толика. Зверніть увагу, як між собою з'єднуються букви. Буква Т і буква О середнім з'єднанням. Потім до букви О нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л. До букви Л приєднали верхнім з'єднанням букву И. До букви И верхнім з'єднанням приєднується буква К. І до букви К середнім з'єднанням приєднується буква А. Толика. Наступне слово розглядаємо і пробуємо писати його в повітрі. Ракетки. Пишемо маленьку букву Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо букву К, середнім з'єднанням приєднали букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Т, верхнім з'єднанням приєднуємо букву К і верхнім з'єднанням приєднуємо букву И. Ракетки. Будь ласка, спробуйте написати це речення нижче в чистому рядочку самостійно. Пам'ятаємо, перше слово пишемо з великої букви, Толика з великої букви, в кінці речення ставимо крапку. Наступне завдання ми маємо з вами написати речення «У нас ролики». Зверніть увагу, слово «у» пишеться з великої букви, тому що це перше слово у реченні. А ми пам'ятаємо правило, що речення починаємо писати з великої букви. Давайте розглянемо кожне слово і спробуємо написати його у повітрі. Перше слово велика буква У. Пропишіть, будь ласка, у повітрі цю букву. Наступне слово «нас». Давайте напишемо це слово по буквах. Маленька буква Н. Середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Середнім з'єднанням приєднуємо букву С. Нас. Наступне слово ролики. Пишемо маленьку букву Р у повітрі. Середнім з'єднанням приєднуємо букву О. Нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л.
Верхнім з'єднанням приєднуємо букву И, також верхнім з'єднанням приєднуємо букву К і ще раз верхнім з'єднанням приєднуємо букву И. Ролики. В кінці речення ми маємо поставити крапку. Спробуйте, діти, написати це речення самостійно у повітрі декілька разів. А тепер напишіть це речення в цьому самому рядочку, там, де є вільне місце. Ставте відео на паузу, коли виконуєте письмові завдання. Наступне завдання – розгляньте малюночок, який знаходиться внизу сторінки п'ятдесят один в нашому друкованому зошиті. Назвіть спортивний інвентар, зображений на малюнках. На малюнках зображено ракетка і воланчик для того, щоб грати у бадмінтон. Також на малюнку зображені боксерські перчатки. Для чого призначений цей інвентар? Ракетка і е, воланчик потрібні для того, щоб грати у бадмінтон, а боксерські перчатки для того, щоб боксувати. Який ще спортивний інвентар вам відомий? Ну, наприклад, скакалка, м'ячі, ракетки і м'ячик для тенісу, сітка, в яку закидають м'ячі, і дуже-дуже багато різного інвентарю. Складіть речення за цими малюнками, які ви бачите на екрані. На мій день народження мама подарувала мені ракетки і воланчик для бадмінтону. Мій брат боксер, тому в нього є боксерські перчатки. Розфарбуйте, будь ласка, малюнки кольоровими олівцями і у вільному місці з правої сторони намалюйте свій улюблений спортивний інвентар, яким ви любите користуватися. Яку букву ми з вами вчилися писати на уроці? Сьогодні ми вчилися писати маленьку, ой, велику букву Т. Для чого потрібна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Назвіть слова, які починаються з великої букви Т. Сьогодні ми їх називали. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку письма. А я дуже дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!